База про 3D в GameDev за декілька хвилин. Ось куб, він складається з фейсів, еджів та вертексів. Це все називається топологією. Кожен з фейсів має напрямок, він може бути нормальним та вивернутим. Якщо дивитися з боку вивернутої нормалі, то фейс буде прозорим, але якщо фейс не вивернутий, то він видимий. В GameDev вивернутих полігонів не має бути. Всі фейси поділяються на три види: це tris, quad та n-gon. Tris – це фейс, який складається з трьох вертексів, quad – це фейс, який складається з чотирьох вертексів, n-gon – це фейс, який складається з п'яти та більше вертексів. Якщо ми говоримо про GameDev, то n-гонів не має бути, тому що це неправильна топологія, а також таку модель не можна експортити в рушій. Ще фейси не можуть оверлапитись, тобто накладатися один на одного, та вертекси не можуть мати одні й ті самі координати, для того їх потрібно мержити. Етапи розроблення пропса. Пропс – це будь-який предмет, який наповнює світ, наприклад, шафа, драбина, фотоапарат. І так, blocking. Моделюється з кубів, циліндрів, щоб швидко зробити загальну форму. High-poly – високополігональна модель з кількома мільйонами фейсів і великою деталізацією. Low-poly – низькополігональна модель, яка використовується в іграх, на неї через запікання текстур переноситься інформація у виді деталізації з high-poly. UV – це розгортка нашої 3D low-poly у 2D, щоб на неї можна було нанести текстури. Texturing сам за себе говорить. На low-poly наноситься текстура шкіри, металу, пластику. Якщо ми хочемо свій проєкт вкласти в портфоліо, це рендер. Вже готова змоделена, розгорнута, запечена, затекстурена модель ставиться на сцену, де підставляється світло, камера, налаштування і рендер. Ну от і все. Це, звісно ж, не все про 3D, але якщо вслухатись, то ви зрозумієте. Ну і пока, да.